Споглядаючи на те, на весь той шлях, який був пройдений, ну, я не думала, що я буду в міській раді, буду депутаткою і представником урядової уповноваженої. Моє перше депутатське звернення було це про створення центру реабілітації для дітей з інвалідністю. Це робота команди, це ні однієї людини, одна людина не справиться. Потрібно мріяти. Мрія, вона, якби так, е, вона покращує твій настрій, е, твоє прагнення до життя. І це потрібно робити завжди. Навіть іти, помріяти, от що ми завтра підемо, кудись сходимо, вип'ємо філіжанку кави. Це теж невеличка мрія, яка може збутися, якщо ми цього захочемо. Це дуже довгий процес вийти на вулицю вперше, після травми. Мають розуміти люди з інвалідністю, перш за все хочу сказати, що ми маємо бути конкурентними. Я все життя себе дисципліную. Ну, все життя чогось себе, е, чомусь навчаюсь і заставляю робити те, що я, ну, мені не хочеться робити, але я заставляю себе це робити, скажімо так. Я люблю каву. Я люблю каву приготувати так, як я люблю. І пригостити ті, хто до мене приходить. Після перемоги я хочу допомогти тим людям, які отримали інвалідність, адаптуватися до сучасних реалій, е, працювати, знати, що він не буде вдома сидіти або вона, що вони підуть завтра на роботу, що в них для цього буде створений безперешкодний доступ і громадський транспорт. Це моя така велика мрія, тому що е, ті, хто, ті, кому ми винні, вони мають себе почуватися гідно.